Привіт! Рада вітати вас у мене на каналі. Це місто Вінниця, я Людмила, і ми дивимося відео про знахідки в секонд-хенд. Вже розглядаємо вінтажну сумочку коричневого кольору, як бачите, в хорошому стані, всередині майже як нова. Є ось така цікава застібка фемуар, невеличка ручка. Залишила її. Ще одна схожа на вінтажну сумочку, також поєднуються дві фактури шкіри, лакова і матова, середина наче також, ось як побачите, у ідеальному стані, застібка також фемуар. І невеличка ручка, як у попередньої сумочки, така наче на плече, наче ось на кисть руки. Є ось відділення для впорядкування невеличких речей. Ну, така досить цікава сумочка, дійсно, мені здається, сто відсотків вона вінтажна, але <clears throat> було там пошкодження на оцій лаковій частині шкіри. Я не розглядала її до покупки. Далі ось така сумочка сідло, тут ретро-дизайн з застібкою, натуральна шкіра і ось бірочка вказує, що зроблена в Індії. Підкреслить неповторний смак, додаючи образу особливого шарму і вишуканості, такий компактний розмір, такі відділення цікаві є, наче як маленький гаманець, і довгий плечовий ремінь. Вона була наче зернистої такої шкіри фактура. Ось, ну, але я також її не розглядала для покупки, залишила в магазинчику. Ще ось косметичка від ейч енд ем в такому оливковому кольорі. Був уже поганий стан, вона була забруднена всередині. Кутики, хоча, в принципі, були цілі, і вона виконана була з замінника шкіри, тому залишила також. Цікава, блискуча, ось така перегружена деталями, як на мою думку, сумочка клатч. Думаю, що вона святкова, нагадує якусь, наче Індію, чомусь, ну, не актуальна, як на мене, ця сумочка. Стан був ідеальний, всередині особливо ідеальний. Ну, залишила її також, ну, вона була цікава, всипана різними вишивками з бісера. Ось така ще сумочка була сідло з кількома відділеннями із застібкою. Лого про бренд мені невідомий. Ось цікава підкладинка була досить красива така. Думаю, що вона зі шкіри, гарний такий карамельний колір, але хтось намагався вже її відновити. Як бачите, там, мабуть, було пошкодження і зроблена така заплатка. Довгий плечовий ремінь був збережений. Ну, також не розглядала її до покупки, залишила. Ще ось косметичка невеличкого такого розміру, налакована, тиснення під рептилію, здається, такий темно-синій колір. Вона була з замінника, також брудна всередині, також не, не брала її. І хустинка з зображенням різним по стилізації, такі Наче тут були і колумбівські кораблі, і вензеля, і якісь кисті, і горох, і смуги. В общем, дуже багато всього. Ось малося на увазі, але вона була з поліестеру, хоча зроблена в Італії. Ось, і я її, в принципі, також не розглядала до покупки, хоча вам відзняла. Ще ось така хустина в осінній такій тематиці. Таке наче дерево, яке уже втрачає своє листя осінню. Ну, тут був шовк, але залишила, бо було пошкодження. Ще ось така красива червоний колір шу... хусточки. Мені здається, що вона також така, наче з шовку або віскози. Була бахрома по краям. Ну, стан не дуже, також залишили. Ще наче колір Тіфані по контуру і квітковий принт всередині. На чорному кольорі маленький розмір був. Думаю, також зі шовку зроблена ця, цей аксесуар. Без бірок також залишила. Ще зацікавили мене ось такі дитячі черевички від бренду Реноліно. Мені здається, така назва. Вони були зі шкіри лакованої з тисненням під рептилію, а всередині також шкіра ось такого карамельного кольору. Зроблено вони анатомічно правильно, на ніжку дитини, дуже якісно, майстерно виконані в дев'ятнадцятому розмірі, красиві, стильні, зручні. Ось на шнурівці, ну, мені не потрібні, я також їх залишила. Ще ось такі були черевички, також, думаю, дитячі, карамельного кольору. Тут цікава така була, наче перфорація від Mark енд Spencer, знову ж таки, улюблений мій карамельний колір. Думаю, також зі шкіри, але мені не потрібні, залишила. Ще зацікавили в темно-синьому кольорі ось такі ботильйони на блискавці. Тут невеличкий такий підбір на шпильці. І бренд, який вказаний, мені невідомий. Ну, вони мені були не по розміру, також їх не купувала. Хоча був стан досить непоганий, думаю, що це була натуральна замша. Ще ось зацікавили ось такі от перчатки, наче в такому графітовому кольорі. Мені дуже сподобався сам логотип, оцей металічна така сніжинка, наче. Ось, ну, невідомо мені бренд, можливо, ви ще знаєте. Тут сто відсотків поліестер був, я їх залишила. І від ейч енд ем коричнева така одна рукавичка, здається, мені шкіра, також її залишила. Знайшла єдиний, який був в той день, ось такий кардиган на гудзиках. Бачите, що тут сто відсотків кашемір, бірка вказує. Він уже був в поганому стані, на лікнях, ну, зовсім був витертий до стану майже сітки. Ось, ну, звичайно, я його не брала. І далі від Adidas такий О, світшот, наче ось такі брендоване лого було, і ось таке тиснення, наче по всій кофтинці всіяно брендів. Ну, стан був такий собі на трієчку з п'яти. А, ну, на бірці було вказано, що використано в тканині перероблений поліестер. Це наче екологічна стратегія компанії, спрямована на зменшення впливу на навколишнє середовище для зменшення пластикових відходів, збереження ресурсів, кофтинка спортивна, така цікава, і збірка про це і каже. В общем, склад поліестеровий, підтверджує бірку, в общем, залишила її також. Далі від Жаклін де Янг сукня, тканина з декоративною такою ниткою, в принті великі, великі такі ромби на сукні, прямий крій, стійка комір, напівблискавка позаду і таке воно наче коротке, не повсякденне точно це платтячко, доволі цікаве, примітне, привертає увагу. Але в той же час стримане і доволі елегантне, як на мене. Але, знову ж таки, приміривши його, мені воно не сподобалось на тілі. В общем, також залишила його, тіло зовсім не дихало в ньому. Далі светрик в ніжному такому рожевому кольорі з воротом рюшею. Бренд вказаний Fat Face, це британський бренд, відомий використанням якісних матеріалів і продуманим кроєм. Часто, коли зустрічаю їх продукцію, дивую якістю виконання і дуже майстерно виконане з високоякісних матеріалів. Ну, цей малий мені був, і я його також залишила, хоча в складі був мохер і вовна. Далі від Popeye в десятому розмірі, це британський бренд сегмент Mass Market. Тут поєднання трендового дизайну з доступними цінами в одному з улюблених моїх кольорів, квітковий такий принт з об'єднаними рукавами крильцями, як бачите, зелена ось така блузочка. Ось цікава, вона також напівпрозора. Ну, на літо, думаю, непогано, хоча вона з поліестеру, тому також не розглядала до покупки. І ще ось зацікавила мене від Oasis. Це британський бренд сегмент Mass Market, стилізована така жіноча, елегантна, сучасна, наче класика. Сукня в романтичному такому стилі, коротка, флористичний принт, рукава крильце, силуетна до талії, далі вільна. Ось, як бачите, склад поганий. <laughs> Ось, і залишила її також. Вона мені замаленька була в хорошому стані, але замала. В общем, далі від Part два, це Копенгаген в тридцять шостому розмірі блуза, в мілкий квітковий принт з зав'язками, китичками на кінцях, оздоблена тасьмою в етно-візерунок, рукава доволі об'ємні з гудзиками на манжетах і стан нової. Мені затісна була. Ось, як бачите, хоча непогано вона виглядає, і тут сто відсотків віскоза у складі. Не брала через непідходящий розмір, хоча ось на мені вона непогано, як я вважаю, виглядає. Ну, на сайті такі блузи коштують до майже сто євро. Є доволі класного такого фасону, стилю, кольору і принту. Зараз я вам покажу, як я завітала до їх сайту, а в примірці вона мені виявилася, ця блуза дійсно затісна. Ось, як бачите, сайт. Ознайомлюю вас з асортиментом та цінами. Ну, є такі моделі, да, дійсно, які мені подобаються. Далі від Brass в сорок другому розмірі футболка, оздоблена на горловині такою тасмою з декоративною ниткою, темно-синій колір, текстура тканини схожа на льон. Ось, ну, як бачите. Вона, в принципі, також була в непоганому стані, вона чомусь така більш напівпрозора, можна так сказати. Ось, у складі там, до речі, був котонний поліестер і зовсім не льон. Далі від Pep енд Co, це британський бренд, уже вінтажна лінійка, сукня в цікаві такі блоки. Різняться от стилізації принтів ці блоки, тут і зебра, і леопард, і смуги, різно по кольору. Загалом яскрава, акцентна сукня, привертає увагу принтом, хоч по фасону доволі класична сукня, халат під пояс з довгим рукавом манжетом на гудзик, класичний комір, довжина по коліно, була в хорошому стані, але мені знову ж таки не сподобався її склад. Тут сто відсотків поліестер, тому також залишила, не розглядала до покупочки. І сукня від ейч енд ем у вісімнадцятому розмірі, це британський бренд одягу, спеціалізується на продажі одягу також і великих розмірів, така вона барвиста, об'ємні квіти були по сукні. Сукня була в стилізації футляру, яскрава. Мені завелика була, також в складі був поліестер, я її також не розглядала до покупочки. Е, ну, по факту знайдено, на, на жаль, я нічого не купувала. Дякую, що ви дивилися мене. Думаю, вам було цікаво. Я сподіваюся на це. Пишіть, що вам сподобалось, що ні. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей у нових відео. Бережіть себе.